Ми колишні співпрацівники ДНЗ номер 21 Сонечко пішли, піді, прийшли підтримати дівчат. Той репортаж, який пройшов у місті, ми хочемо сказати, що це все правда. Що дівчата казали цього дитячого садочка, все це правда. В дитячому садочку це все є, було. ну, Так розумію, що у нас ще буде чи не буде, може ми знаємо, да, може бути і будемо, але хочемо сподіватися на те, що дівчатам хочемо підтримати. Розказати, яка є в нас багато що, і з нами такі самі були, і дівчатам хочеться, які працюють зараз в садочку, щоб не боялися, бо ми зараз розуміємо, що дівчата просто ну, бояться сказати правду, бо їх зараз там не напресують, ну, так як нас присували, нас заставляли казати те, що хоче чути Олена Дітя. Так що не бійтесь, дівчатки, ми вас піддержимо, все скажемо. Що ми... Но кроме того, чтобы не бояться, сами вы, девчонки, должны захотеть исправить ту ситуацию, в которую вы попали. И очень жаль, что мы... Обидно, не жаль, а обидно, что сейчас такая слава в кавычках идет про наш любимый детский сад. Больно это слышать. Потому что люди проработали в этом саду много-много лет, отдавали все тепло детям, ни дверям, ни окнам, ни шторам, ни тюли, которые появились новые. Отдавали свои знания детям, ради них работали. Сейчас создается впечатление, что весь коллектив работает на евро-садик, что это стоит во главу угла, что главное – это э, внешний вид детского сада, а что творится внутри – это мы уже увидели, услышали. И я верю этим девчонкам молодым, они молодцы, умнички, и я не верю словам Елены Викторовны. Простите меня, Елена Викторовна, но вы говорите неправду. Прессинг в детском саду есть. Не поднимут девчата голову сами, Значить, дівчатки, ви будете далі працювати в такій ж ситуації, як ми зараз оказались. Я теж підтримую дівчат, зараз молодих. Э, уже, ми вже ушли, нікого на старих робітників немає у дитячому садку, але ми за молодих не терпіть, дівчата, у те приниження, э, щоб вас. Не унижали, не, не оскорбляли, не, не унижали в очах дітей, яких ви виховували, і в очах батьків, які довіряють вам тих дітей, не бійтеся, відстоюйте свої права. Я не буду повторятися. Дівці, пора вже, мабуть, себя сбросити ярму. Поднімайтесь, не бойтесь. Нічого вам за це не Мені кажеться на должності відоміща, має працювати чоловік, який любить дітей, а не да. гроші і прибилі, яка там. Ну, просто любити людина, дітей, бо ми вже ну, не працюємо, але ви зараз залишилися, ви працюєте на дітей. А діти це перш за все те, за що ви відповідали. Перед Богом ви відповідаєте за дітей. Будь ласка, звініть її сьогодні. Здравствуйте, меня зовут Илона. Я работала в детском саду 21 на протяжении года. Скажу с самого начала. Как только я устроилась, а мне сразу заведующая сказала, чтобы влиться хорошо в коллектив, принеси мне кофе Якобс, вакуумную упаковку, и 500 листов бумаги А4. Я сразу сказала, как мне ее принести, если я еще денег даже не заработала. На что мне заведующая сказала, будет зарплата, вот зарплаты и мне купишь. На протяжении этого года я очень много времени работала, мне свое время. То есть у меня рабочий день был четыре с половиной часа. Но так как у меня напарница уходила на больничный, работать было некому. Я работала по 11 часов. Довольно-таки много. Было и месяц, было и два. Летом я целых три месяца работала. Там буквально она мне дала 10 дней переработки, когда я по семейным обстоятельствам уезжала. За это никто не доплачивал. Это все списывалось. То есть я работала бесплатно. Плюс мы каждые полгода давали акции. Это по 200 гривен. Я не считаю тех мелочей, которые там по 20-30 по гривен куда-то мы что-то вложили. То есть зарплаты 1178, по-моему, меня тогда было. И я реально в месяц там у меня уходила по 100-200 по гривен. Не считая, что мы сдавали акцию. У меня маленький ребенок. Мне нужно было приобретать витамины ребенку. Ребенок часто болеющий. На что мне муж сказал, зачем мне работать, тратить куда-то деньги, влаживать в работу деньги, если я домой деньги не приношу. Поэтому мне пришлось уволиться. Хотелось бы, конечно, работать, но пока нету реально такой возможности. Все, спасибо. До свидания. Дівчата 21 першого дитячого садочка. Хочу вам сказати, я проробила вже в іншому садочку, Олена Віктора нам кричала і казала, всі сада ще хуже, як у нас. Повірте, в городі такого немає без першого садочку. Не бійтеся. Я Людчинки та Вадимівна, я працюю в ДНЗ номер 21 сонечко, виховати. І також є батьківському комітеті цього ж садочку. Кожного ну, кожен півроку давали такий звіт для батьків, щоб ми якби давали фінансовий звіт перед батьками, куди йдуть фінанси садочка з цих фондів, які здають батьки. Ось на такому основані ось це звіт, це, де тут є суми, е, куди йдуть ці гроші. Ці суми дуже великі. І якби підтвердження цих сум немає. Немає чеків, немає ну, ніяких фінансових звітів, просто є список і сум. Все.